Вірш на сьогодні перша книга Мойсея, перша глава, 28 вірш, котрий звучить так. І благословив їх Бог, і рече до них Бог: плодітесь і намножуйтесь, і сповняйте землю до певного числа. Читаємо значення. Коли Бог оголосив цей замір і дав приказ, Адам і Єва були праведні, бо гріх тоді не був ще увійшов у світ. Очевидно, Божий замір був і є, що такий приказ мав бути виконаний під справедливим правлінням і невидимим володарем, отже, виконаний в праведності. Дальше приказ «плодьтесь і намножуйтесь» був даний на життя сотворінь на землі, щоби показати божественне право або приказ, то треба праведних сотворінь на землі, ділаючих під надзором справедливого володаря. Сатана, лукавий володар, і його ціла організація мусить перше бути знищена, і тоді треба взяти контроль землі від усіх противників Єгови і дати в руки праведного володаря, щоб людські сотворіння могли виконати той божественний приказ. Коментар взятий з Вартової башти номер 2, 1939 рік. І так тут стоїть Боже определення відносно наповнення землі. Воно було дано тільки тим, хто був до согрішення або після потопу праведний. Два рази цей приказ поступав. Тобто цим самим змальовано для нас картину, що якщо володарі, котрі стали на землі замість Бога Єгови і Ісуса Христа, то їм не даний приказ плодитись і наповняти землю. Даний був приказ тільки праведним Адаму і Єві до согрішення і Ноєві праведному після потопу.
Отже, Єгова Бог має цей замір виконати іменно цей замір у праведності, щоб ті, котрі будуть наповняти землю, щоб підкорилися найперше справедливому володарю, невидимому Богу Єгові Ісусу Христу. І також Єгова тут свідкує для нас, що всяке володіння, яке робить сатана до Армагеддону, воно, коли буде знищено, аж тоді, коли вірні докажуть вірність, а невірність буде знищена, аж тоді буде даний цей приказ плодитись і наповняти землю після Армагеддону. Отже, ті, хто докажуть вірність і праведність, будуть устанавлювати втрачене життя, котре втратив Адам і Єва. І ті, хто склонився після потопу в неправильне направлення, не послухався всіх Господніх вказівок, таки будуть в битві Армагеддон знищені і очищені землі, і після цього аж їм буде наповнятися земля справедливими і правдивими. Це текст значення.